Вітаю, друзі! З вами магазин TOKIO ЕЛЕКТРОТРАНСПОРТ. І сьогодні хочемо представити вам новий електроскутер ATLAS модель Tiger 2025 року випуску. Це потужний електроскутер з цікавим дизайном, представлений в трьох кольорах – темно-синьому, червоному та чорному. По технічним характеристикам. Електроскутер ATLAS Tiger має запас ходу до 80 км, в міських умовах буде 60-65 км. Акумулятор 72 вольти 20 Ах. Розвиває швидкість до 65 км за годину, пікова потужність двигуна 2500 Вт, номінальна 2000 Вт, контролер встановлено на 2500 Вт. Рекуперативне гальмування, надійні дискові гідравлічні гальма на обох колесах. Витримує навантаження до 200 кг. Сидіння розраховане на двох дорослих, із особливостей під сидінням великий багажник, також є комплектація з боксом. Безкоштовно доставимо в будь-який куточок України. Надаємо гарантію 12 місяців від магазину, завдяки власному імпорту в наявності всі основні запчастини. Замовляйте ATLAS Tiger за акційною ціною 52 659 гривень. Також просимо завітати на наш сайт tokio.com.ua. У нас представлено найбільший вибір електроскутерів в Україні. До нових зустрічей!